У давньоримській міфології Юпітер був богом неба. У сонячній системі так воно і є. Найбільше небесне тіло має все, аби бути зіркою. Місія космічної агенції планує провести ґрунтовне дослідження планети, а також її супутників, що можуть мати зони, придатні для форм життя під крижаною поверхнею. Юпітер у понад одинадцять разів більший за Землю і складається переважно з газу. Астрономів інтригує специфіка супутникової системи планети та великі океани рідкої води під поверхнею деяких її супутників. Вивчення системи Юпітера та її історії дасть краще розуміння того, як газові планети виникають та розвиваються. Протягом місії, що триватиме біля Юпітера три з половиною роки, космічний апарат буде літати навколо планети, вивчати її атмосферу та три з чотирьох супутників, що мають розмір планети. Та перед цим ще треба здійснити майже восьмирічну подорож сонячною системою. І це один з найбільш небезпечних моментів космічної місії, старт якої планується дві тисячі двадцять другого року.